Зараз можна лягти на рівну поверхню, витягнути руки і ноги. Можна поставити собі подушку під голову і накритись пледом. І так ми лежимо в шавасані. Ноги розслаблено розпадаються в сторони. Руки розкинуті на комфортній відстані від тіла, розвернуті долонями вверх. Можна дозволити своїм очам м'яко заплющитись, так, ніби вам дуже хочеться спати. І зараз зробіть глибокий вдих через ніс і глибокий звільняючий, розслабляючий видих через рот зі звуком «Ха». І ще кілька повторів. Ха. Ха. І відпустіть своє дихання. Більше не треба ніяк на нього впливати. Нехай дихання тече комфортним способом для вашого тіла. І можна відчути, як з кожним видихом тіло наливається важкістю. Зараз я буду називати зони, частини вашого тіла, а ви переводьте свою увагу в ту зону тіла, яку я називаю. Відчуйте свої ступні. Уявіть, як тепла хвиля розливається від пальчиків ніг до п'ят, ніби змиваючи втому. І поступово тепла хвиля піднімається вище, наповнюючи щиколотки, гомілки, коліна, стегна. Дозвольте їм стати важкими, налитими, наче вони, як коріння дерева, глибоко занурюються в землю.
А тепер хвиля розслаблення піднімається вище, наповнюючи весь об'єм тазу. Піднімається в живіт, і нехай все зайве розчиняється в просторі. Живіт стає м'яким, і лише ваше дихання, розгойдуючи ваше тіло вверх, вниз, вверх, вниз, і роблячи його все м'якшим і м'якшим. А хвиля розслаблення піднімається ще вище, наповнюючи грудну клітку, яка розширюється з кожним вдихом і звільняється з кожним видихом. Плечі ліниво розтікаються по землі, передпліччя і кисті. Долоні важчають, ніби в долонях помістили два теплих шара. Руки важкі і розслаблені. Хвиля уваги і розслаблення піднімається вище, наповнюючи вашу шию, горло. Щелепа злегка відвисає, розслаблений язик, корінь язика і кінчик язика. Щоки стікають вниз, розслаблені вуха вловлюють різні звуки. Звуки вплітаються в мій голос і допомагають занурювати ще глибше і глибше в приємний, комфортний стан розслаблення. Ніздрі вловлюють прохолодний вітерець, м'язи навколо очей відпочивають, очі відпочивають, чоло розгладжене і все обличчя як маска, гладеньке і нерухоме.
Весь об'єм голови розслаблений, все тіло повністю розслаблене. І поки тіло занурюється ще глибше і глибше в комфортний цілющий стан, можна дозволити своїй уяві поблукати і уявити перед собою красиве, глибоке озеро, яке віддзеркалює небо і ніби шепче про спокій і чистоту. І можна зробити крок уперед і зануритись у теплу воду, яка обволікає все тіло, даруючи відчуття невагомості. І можна плисти далі і навіть пірнути в глибину озера, як риба, щоб зануритись у цікаві підводні світи. А на дні озера можна побачити золотий красивий ключ, взяти його в руки, і в цю мить тепле світло охоплює все ваше тіло, і ви розумієте все, що потрібно було зрозуміти. І повільно піднятися вгору, повертаючись на поверхню, дихаючи вільно і глибоко, вийти на берег озера, оновленим, наповненим глибоким спокоєм і внутрішньою ясністю, і зробити м'який вдих, такий самий спокійний видих, і почати відчувати своє тіло, його вагу, точки дотику вашого тіла до поверхні, на якій ви лежите, і можна поворушити пальчиками рук і ніг, повернутись на улюблений бік і ще раз розслабитись на боку, зберігши цей приємний і комфортний стан спокою.
А потім, перебираючи руками, сісти і відкрити очі, тому що світ уже чекає на вас. Наша практика завершена. Дякую вам, що провели її зі мною. Бажаю прекрасного життя і будьте здорові!